Друзі, усіх вітаю! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу вам наше чудове надходження Mercedes-Benz E-клас 2003 року випуску на двигуні 3.2 бензин, на автоматичній коробці передач, обладнана системою заднього приводу. Цей чудовий автомобіль у нас продається за ціною 6590 доларів. Ми маємо гарний чорний колір, кузов седан, передню оптику, омивач фар, протитуманні фари, передні, задні парктроники, оригінальні легкосплавні диски, гарна гума, повторювачі поворотників, вікна тоновані. Дійсно максимально приємний автомобіль на ось такому вихлопі. Все в максимально гарному та збереженому стані. На рахунок заднього ряду. Тут ось такі дверні карти чудові. Максимально збережений шкіряний салон. Не потертий, не зачуханий, дійсно максимально приємний автомобіль. В дуже гарному стані, багато коштів та сил вкладено у авто. Є електрорегулювання водійського сидіння та пам'ять положення. Повний склопакет, декоративні накладки на пороги. Гарне шкіряне мультикермо. Ось така у нас приборна панель, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, декоративні накладки з дерева, працюючий телефон, максимально приємний вихлоп. Ось такий чудовий автомобіль. А я вам нагадую, що це чудове авто у нас продається за ціною 6590 доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також це чудове авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще доставимо будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».